Про візит Навроцького до хабу в Ясьонці, черговий транш допомоги Україні у рамках закупівлі американської зброї, а також про те, скільки платять росіяни за диверсії в Польщі. Деталі вже за мить. Польський президент відвідав логістичний хаб у Ясьонці, підкресливши його важливість для захисту України. За його словами, понад 95% міжнародної допомоги для Києва, яка надходить від більш ніж 40 країн, проходить саме через Ясьонку. Завдяки таким місцям можлива оборона України від РФ, зазначив Навроцький. Візит до логістичного центру президент назвав підтвердженням того, що Варшава підтримує Україну в складний час. Він також вкотре запросив Володимира Зеленського до Польщі і підкреслив, що, цитую, «є питання, які треба вирішити». Детальніше про це в нашій новині. Польща спільно з Норвегією та Німеччиною надасть Україні півмільярда доларів у межах програми закупівлі американського озброєння ПУРЛ. Ми сподіваємося, що Америка це узгодить, сказав міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Раніше він вже анонсував 100 мільйонів доларів від Польщі для України в рамках ПУРЛ до кінця року. Окремо у вівторок у Брюсселі Норвегія оголосила про виділення майже 600 мільйонів доларів за цією програмою для Києва, а Німеччина пообіцяла додаткові 200 мільйонів доларів. Про деталі цих домовленостей читайте на SLAWA TV. $200 за підпал, $400 за побиття та 10 тисяч доларів за організацію сходження потяга з рейок. Саме стільки російське ФСБ платило організованій диверсійній групі, яка оперувала в Польщі ще 2 роки тому. Її завданням серед іншого була установка камер біля об'єктів критичної інфраструктури, монтаж GPS-трекерів на потягах і навіть організація проекції антиукраїнських лозунгів на будівлях Сейму, президентського палацу та посольства США. Деталі операції польських спецслужб, у результаті якої затримали 12 українців, 3 білорусів і одного росіянина, опублікувало видання ОНЕТ. Читайте новину про це на нашому сайті. Двоє українців розпитували в ресторані про меню польської урядовиці та потрапили за це до поліції. Так, у Варшаві двоє українців у відомчому ресторані Міністерства клімату розпитували, чи в цьому місці харчується його очільниця і чи вона має якесь спеціальне меню. Такі запитання насторожили працівників, які звернулися до поліції. Українців затримали та передали прокуратурі, однак доволі швидко відпустили, адже не знайшли підґрунтя для злочину. Нагадаємо, останнім часом почастішали повідомлення у ЗМІ про шпигунсько-диверсійні дії на території Польщі, здійснені іноземцями. Європа зможе й сама допомагати Україні, якщо США відмовляться. Хоча це й небажаний варіант, переконаний колишній політичний радник в Європейському парламенті Пьотр Качинський. В етері SLAWA TV він вказав на останні новини з галузі європейської безпеки, такі як розробка Францією нової далекобійної ракети та купівля Польщею найсучаснішого підводного човна шведського виробництва. На його думку, це свідчить про побоювання європейських союзників щодо можливого блокування Сполученими Штатами продажу свого озброєння.
Це також показує, що
Myśl obronna europejska jest bardzo wyrafinowana i bardzo zaawansowana.
оборонність європейська є на високому рівні, і якщо ми відкинемо такий негативний погляд, то європейці колективно Wielką potęgą, jeśli chodzi o zdolności obronne, które przez ostatnich kilka lat, jak Rosja zaatakowała Ukrainę, po prostu zaczęły się bardzo szybko rozwijać.
I jeżeli odrzucimy to takie negatywne spojrzenie, to Europejczycy kolektywnie są absolutnie Абсолютно є великою силою, якщо йдеться про обороноздатність. І на протязі кількох років останніх, коли Росія заатакувала Україну, почали дуже сильно розвиватися.
Więc to nie jest tak, że Europa nie będzie w stanie sama pomóc Ukrainie, natomiast nie jest to na pewno preferowana opcja, żebyśmy robili tę politykę.
Тому це не є так, що Європа сама не зможе допомогти Україні, але, напевно, це не є бажана опція.
Детальний коментар Качинського читайте в нашій новині. На що реально здатна коаліція охочих? У своєму тексті для SLAWA TV журналістка Марина Степаненко аналізує можливості, які має кожна держава з коаліції, а також чи готовий цей союз долучитися до багатонаціональних сил в Україні. Зокрема, найвідчутніший внесок у повітряну складову може зробити Бельгія. Як повідомляє Норвезький інститут міжнародних відносин, Брюссель зможе надіслати винищувачі F-16. Водночас Лондон, найімовірніше, зможе долучитися відправкою бригади сухопутних військ. Копенгаген здатен надати батальйонні підрозділи, пише Степаненко. Які потужності зможуть гарантувати решта країни з коаліції охочих, читайте в тексті авторки у рубриці «Докладно». А в мене наразі все. Більше новин читайте на сайті SLAWA TV. Побачимось!